Херсонщина окупована з перших днів війни. Жити в окупації – це проходити через численні випробування, пов'язані з безпекою свого життя і рідних. Саме про це в розмові із директором Херсонського обласного театру Олександром Книгою.
Я ще був в той час, коли інформація була. Складно було повірити в те, що це відбувається. От їй Богу, якось так швидко ми опинилися зразу в тилу, фронт пішов, міст захоплений, і ми опинилися в Олешках. І що робити? Але от самоорганізація наша, ви знаєте, за ці роки все-таки, може, ми не зовсім довели е- цю нашу реформу місцевого самоврядування, але от самоорганізація українців, вона на найвищому рівні, тому що на третій день зібралися чоловіки зі всієї вулиці. Якщо раніше я знав сусіда зліва, справа, то через день я вже знав усіх сусідів. Ми вийшли на чергування, тому що поліції не було, мародери повилазили буквально через кілька днів. І потрібно було якийсь порядок. І от ці хлопці вночі по три чоловіка розбилися, ходили вулицями, хоча було дуже страшно. У тебе нема зброї, якщо ти нападеш там чи зустрінеш цей патруль орків, то що ти будеш робити? Що ти їм будеш говорити? Що ти тут робиш вночі? І так далі. Ну і, мабуть, найгірше було оце розуміння, хоча ми читали це в книжках, так, про велику світову другу війну, про те, що там, коли не стає продуктів якихось, то от просто на якийсь день там нема хліба. Да? І ти, коли він у тебе є постійно, ти можеш піти в магазин і купити, ти на це не звертаєш уваги. А коли ти встаєш вранці і виявляється, що от без хліба ти не можеш поснідати. Як це? Ну от у двадцять першому столітті. І оці, мабуть, речі такі. Ну і переживання, страх за ближніх, за те, де вони, як вони. Я пам'ятаю тоді, що сім'я зібралась буквально на другий день чи на третій. Хлопці обладнали підвал, ми жили там неділі дві в підвалі, тому що ви знаєте, що там у нас відбувалося. Потім намагалися вияснити, а що там в лісі, тому що все покинули і поїхали. Я пам'ятаю, що перший раз, коли з сином їхали, ти дивився на дорогу, кажу, я слідкую за дорогою, може там міни якісь. А ти дивись вперед, може там танки з'являться, тому що тоді вони перестали їхати по асфальту і поїхали через ліс, тому що їх там накладали, їм горіла техніка, там стояла, що ви знаєте, що тисячі цих автомобілів розбитих. І коли ми перше приїхали, то бачили, що ага, був бій прямо біля нас, горіло, тоді згорів ця е, садиба еко Олексія, а до нас дійшло і так обгоріло повністю, зайшло в ліс і потухло. Оці були, мабуть, найбільші страхи. А все інше відбувалося як в якомусь фільмі. От мені весь час не, не покидало таке враження, що знімається кіно, і ось хтось каже зараз стоп, і ти знову там Будеш в нормальному житті, будеш спілкуватися, ходити в театр, відіграєш прем'єри, ті, які не встигли.
Викрадення і захоплення людей – це звична справа для російських загарбників, і останнім часом почастішали оголошення на окупованій території щодо зникнення людей.
Страшно було в самому кінці, коли мене вже залишили на темній вулиці в Херсоні, і ти розумів, що о восьмій годині комендантська година, і зетки їздять і можуть просто стріляти, от тоді стало страшно. А і те, що відбувалося зранку, і ці допити потім. От для мене це теж, як для людини, яка програвала ці ситуації багато разів в театрі. От, наприклад, ти прокидаєшся, виглядаєш в вікно, стоїть броньована машина, і кулемет дивиться тобі на вікно. Да, страшно, так страшно. Ти виходиш, кажеш, що вам потрібно? Тут, тут. І ти бачиш купу військових, які <laughs> оточили твоє подвір'я, купа машин, снайпер у сусіда сидить. Вони заходять до тебе в будинок і заходять, ти їм кажеш, заходьте, нікого немає. А вони заходять з броньованою штукою такою, три чоловіка, кажуть, ти йди попереду, відкривай двері. Я кажу, та заходьте, не бійтесь, йди, йди. І ти розумієш, що вони бояться. А для мене це, ну, ну правда, от, ну, такий фільм знімається. Ну, ну чого мене, там, мирну людину, мирної професії, приїхала така орава, що робити? Щось знайти в домі. І потім там, коли тебе заводять, надівають тобі на очі шапку, руки за спину, ну, ну кіно, да, заводять тебе в камеру, вкидають, шнурки витягають, ремінь знімають. Ну, це теж знайомі речі, да? І ти сидиш так, думаєш, ну, зараз почнеться поганий і хороший поліцейський. Да, відкривається вікно, і бурят цей, ти бачиш по очах, вони в балаклавах всі, що, і каже, ти хто? Я кажу, директор театру. О, така цікавість до директора. А за що тут? Кажу, не знаю. Ну, будеш себя хорошо вести, будемо кормити. І я розумію, що ця, ці мене полякають, а потім уже інші прийдуть, будуть там з розмову. Ну так, в принципі, і вийшло. Ці щось там намагались мені не дати спокій, щоб я не, не зосередився там в камері, а потім прийшли, знову шапку на голову, потягли в якусь іншу кімнату, потім прийшов якийсь ще чоловік уже в іншій формі там, і почав з тобою розмову, і вона йшла дуже довго. І він намагався там щось вияснити, що я організатор мітингів, що я платив гроші на мітингах, я розумієте. Ну, такі якісь речі для нас смішні. Я намагався якось щось пояснювати, щось там, цю розмову якимось чином переводити в якісь, ну, ну, знайти розуміння. Ну, розуміння знайти важко, тому що я вже зрозумів потім, через якусь годину розмови, що між нами така прірва, що мені переконати в чомусь, ну, просто неможливо. Погодитись з тим, що він говорить, я теж не можу, тому що, ну, це, ну, це абсурдні.
Цивілізаційна прірва.
Так, так, абсурдні речі. Тому це була така, от, знаєте, пінг-понг незрозумілими словами, які в результаті Привів до того, що мене спитали, а чи у вас є де переночувати в Херсоні? Думаю, що за хід такий? Кажу, ну піду в театр, там в мене люди живуть. Я, правда, не знав, що до того дня вони прийшли двадцятого числа з обшуком в театр, і всі, хто там жили, вони вже пішли звідти. От. Ну, виявилося, що він сказав, у вас так багато друзів, знову таки, я не розумію, до чого цей текст. Кажу, ну, я багато років працюю, багато знаю, там їжу по світу, фестиваль, нас знають. А виявляється, це був величезний резонанс в соціальних мережах з приводу мого затримання. І я так думаю навіть, що деякі ті наші колаборанти, які виявились, може, теж дотичні, тому що ну, ми ж зі всіми співпрацювали, ми ж в місті в цьому жили, ми їх вчили там розмовляти, деяких з них співати пісні і так далі, і так далі.
А скажіть, будь ласка, зрада колег, як ви сприймаєте? Ну, Бордюг.
Мені це дуже важко. Я, ну, в певні моменти я розумів, що так буде, ну, тому що ти знаєш там настрій людей, да? Ти їх намагаєшся переконувати. От я навіть, ми скільки разів намагалися оголосити, може ви чули таке, що театр – це територія української мови. Ну, я закликав колег, ви зрозумієте, ми займаємось мистецтвом. Мова – це наша, це наш інструмент, який ми працюємо. Потрібно, щоб актори вухо слухало і так далі. Ми повинні всередині, всі на роботі розмовляти державною мовою, і це є вимога. Да там, будь ласка, проблем немає, чим ви займаєтесь. І був такий весь час спротив, і спротив ближніх людей, ті ж Іри Бордюх, що я не розумів, що Іра Бордюх, от вона мені весь час там, вона Московський університет закончила, і там, і в неї донька там в Москві працює, і так далі, і так далі. По тій же Ружені, ну, талановита людина, да, правда, талановита, але от, може, пристосуванчество це чи що, я не знаю. Там знаю, що були питання по її чоловіку у нашого оточення, тому що були якісь, знаєте, між місобойчиками якісь такі речі, які, ну, людей обурювали і там казали, що він говорить, і він там говорив з приводу українства і так далі, і так далі. І воно вилилось сьогодні. Я щасливий з того, що це невелика кількість людей. От ви знаєте, навіть в мене є відомості, тому ж там, не буду називати, от не буду, щоб нікого не образити, але по інших містах, буду так говорити, де були, там, ну, сімдесят відсотків зрадників і тільки тридцять відсотків виявилось українських. І це в тих містах, де Україна їх наскільки годувала, наскільки все робила там, щоб переконати, і все рівно. То у нас в Херсоні все-таки їх там маленький відсоток, дуже маленький, там, ну, нехай їх там п'ятнадцять відсотків навіть. То це вже говорить про те, що Херсон український і його ніяким чином не можна змінити.
Театрали Херсонщини організували у Києві і акції на підтримку окупованих міст півдня України, розгорнувши прапор у Києві на мосту і об'єднавши лівий і правий береги, щиро вірячи в перемогу України та український Херсон.
Херсонці, тримаємось. Ми обов'язково зіграємо ще виставу не одну. Ми розгорнемо наш прапор на Антонівському мосту, щоб з'єднати лівий і правий берег. І будемо з вами щасливі в щасливій рідній країні.